Кам'янське допомагає Херсонщині. Через підрив окупантами Каховської ГЕС мешканці прилеглих територій опинилися на грані гуманітарної катастрофи. Вони втратили усе постраждалим людям, жінкам, дітям та стареньким, які опинилися у страшній біді через російських загарбників. З самого ранку турботливо збирають, фасують та вантажать найнеобхідніші речі. Робота кипить на базі осередку політичної партії «Бджола».
Разом з громадською організацією та політичною партією «Бджола» ми підготували для мешканців Херсонщини допомогу. Тут і продукти харчування, і генератори, і чоботи, і гідратори, і засоби гігієни. Все необхідне. Ми зв'язалися з оперативним штабом, і те, що люди потребують, ми підготували, і вже сьогодні воно вирушить до Херсонщини. Тільки разом ми можемо йти до перемоги, допомагаючи один одному проти тієї навали, проти окупанта, який прийшов на нашу землю.
Українці завжди, коли трапляється біда, підтримують один одного. Наша громадська організація «Бджола» вирішила зібрати в той же день, коли трапилась біда на Херсонщині, допомогу.
Вже сьогодні увечері допомога від Кам'янського прибуде до постраждалих.